Audi e-tron 55 в рідкісній комплектації Black Edition. Це у нас не просто зовнішній black пакет, це ще й додаткові оранжеві акценти в салоні. Далі на відео все покажу. По комплектації це у нас 360 камери, матрикс фари з вирізанням в потоці, топові 21 диски Audi Sport, опційний порт зарядки на правому крилі, який приймає 22 кВт, а не 11 кВт, як в базовій комплектації, чорні рейлінги на даху, безключовий доступ, подвійні вікна. В автомобіля пробіг 169 тисяч кілометрів, але в нього повністю вся сервісна історія обслуговування до останнього дня. Ми це обов'язково перевірили перед його покупкою. Тобто ви отримаєте автомобіль, в якого всі заїзди, всі звернення, які були, обов'язково виконувались тільки на офіційному дилері. Плюс цей автомобіль ми спеціально завезли до офіційного дилера Audi у Львові, повністю його продіагностували, є офіційний звіт. Автомобіль в ідеальному технічному стані, також автомобіль в ідеальному косметичному стані, жодного фарбованого елемента, жодного пошкодження, стан і кузову, і салона, повірте, таке враження, що в нього пробіг втричі менший. Далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Подивіться, як гарно вражаюче виглядає цей автомобіль в салоні. Ось такі гарні оранжеві акценти. Тут оранжева нитка, подвійна S-Line, спортивні сидіння, спортивне трьохспицеве кермо з перфорацією, панорама, чорна стеля, проекційний дисплей, адаптивний круїз з підрулюванням, підігріви сидінь, вставки з натурального карбону. Дуже гарно виглядають якраз в цій спортивній версії. Bang Olufsen акустика, пам'ять сидінь, подвійні склопакети, мертві зони, ось тут підсвіточки, максимальні підсвітки Ambient по салону з підсвіткою гнізд ременів безпеки. Автомобіль після свіжого ТО. Задній ряд абсолютно все в ідеальному стані. Також оці всі гарні оранжеві акценти. Чотирьохзонний клімат. Ось як панорама гарно виглядає. Шторки на задніх сидіннях, які комплектуються тільки в топових преміум комплектаціях. Насправді дуже класний автомобіль. Ось тут є оранжеві супорти, ось тут такий підпис. Вражаючий стан за унікальною ціною. У нас є безкоштовна доставка автомобілів по території всієї України. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті. Будь-які форми оплати, також кредит та лізинг. Нагадую, що обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, нижче посилання на нього. Там всі актуальні автомобілі, в тому числі ті, що в дорозі, за найкращими цінами.